Ти думаєш, що життя — це список. Просто якийсь список задач, які треба виконати. Список якихось незрозумілих штук, які треба досягти. Навчання, робота, квартира, сім'я. Хтось постійно питає, ну коли вже діти, коли вже внуки, коли ще хтось. І коли ти нарешті виконаєш всі ці пункти, що тоді? Думаєш, нарешті станеш щасливим? Але що як цей список — це просто пастка? Бо твоє щастя не живе в якихось пунктах, в галочках, в тому, що ти так класно досягаєш всього. Воно живе в простих речах, наприклад, як ти сьогодні просто випив каву, як ти нарешті зміг поспілкуватись зі своїм другом, як нарешті дозволив собі відпочити. Усе інше — це просто декорації. Тож, може, настав час нарешті перестати ганятись за списком і нарешті почати жити, бути в цьому моменті.